Привіт! Привіт, наставнику! Я щиро вірю, що в цьому відео передивлятися його будуть зовсім не випадкові люди. Тому поїхали. Обіцяла тобі коротко три моменти, які дійсно впливають, які дійсно тебе зупиняють, щоб ти не запустила своє найкраще наставництво або не запустив. Перший момент – це те, що ти не можеш спрогнозувати точку Б, а вірніше пообіцяти її клієнту. Приблизно ти розумієш, що буде відбуватися. Але відповісти чітко на ці запитання, коли до тебе клієнт приходить і каже, а що конкретно я там отримую? А давайте ми точно, мені треба щось таке осязаєме, да? Ось таке, що я можу прощупати. І ти заходиш в такий трошки ступор, тому що ти розумієш, як людина, яка працює щиро від серця, ти розумієш, що в кожного свій темп, ти розумієш, що кожен прийде в певну точку в свій час, а можливо процеси запустяться, розкрутяться вони трошки пізніше. А можливо, людина, ти не можеш відповідати за те, як вона буде приймати цю інформацію, наскільки включеною вона буде. І, звичайно, ці всі моменти починають на тебе трошки тиснути, і ти, поки не можеш сформувати цю точку Б, ти не можеш про неї заявити. І це перший момент. Другий момент, теж не менш важливий, на якому етапі ми стопоримося, коли ми не можемо написати програму. Коли ми не можемо чітко написати, ми вже можемо бачити точку Б, чітко розуміємо, куди ми приведемо клієнта або можемо привести клієнта, згідно його запиту, або там, не знаю, група в тебе, неважливо. Але дуже важлива точка, дуже важлива історія – це коли ти не можеш прописати чітку програму, чіткі кроки. Тому що люди взагалі більшої своєї частини, вони логічні, і їм потрібно показати ці сходинки, їм потрібно показати цей шлях. І якраз їм тому й потрібен наставник, тому що він здатен показати цей шлях. Людина вступає в невідомість. Якщо ти її розбиваєш по програмам, по пунктам, звичайно, їй це легше. Але і тобі потрібна ця відомість, коли ти будеш йти і розуміти, як це все буде відбуватися. Натомість ти сидиш і думаєш, я не методолог, я не мала такого досвіду попереднього, або маю, але все одно я постійно змінюю цю програму, що мені з цим робити, як мені винайти найкращу цю програму, щоб вона просто задовільняла мене, я точно мала таку тверду опору або мав, да, і точно можу це заявити своєму клієнтові. Це другий момент. І третій, не менш важливий, і я би, напевно, сказала, десь найважливіший. Ти особисто не можеш подолати свої власні сумніви, чи є ти наставником, чи ні. Чи твоє це, чи твій це шлях, чи потрібно воно тобі, чи потрібно воно людям, далі з цього може вийти. Але перше, ти не можеш зрозуміти і побачити себе відверто в цій точці як наставник, прям просто зрозуміти, наскільки це. І подолати ці сумніви можна насправді в дві сторони. Або так, ти є наставник, або ні, це не твоє. І те, і те – це супер варіанти, насправді. Тому що перше дає тобі шлях, друге тобі звільняє шлях для чогось іншого. І це найголовніші три історії. Насправді, остання історія, я би сказала, найголовніша. Тому вже 30 квітня Я проведу майстер-клас, який буде дуже-дуже практичний, де ми опрацюємо ці три сценарії, тому що це три сценарії, і вони лежать в основі глибинних сценаріїв. Там будуть три сценарії, які відповідають за ці історії, які, ну, просто пропрацювавши які, ти зможеш вирішити абсолютно чітко, перше, чи тобі потрібно бути наставником, чи будеш ти далі працювати з роботою з людьми, чи покращиш ти цю співпрацю. Одразу можна покращити на майстер-класі. Це буде дуже символічна плата. 30 квітня о 20 за Києвом. Посилання під цим відео. Доєднуйся, поки є на кращі умови, і побачимось. Я особисто запускаю зараз четвертий потік наставництва і пройшла всі шляхи і з продюсерами, і самостійно. І останнім часом 50% запитів на моїх консультаціях саме через те, через мій позитивний досвід до мене приходять такі ж експерти, які хочуть запускати своє наставництво або будь-яку іншу взаємодію. І вони просто хочуть практичних інструментів. Я скажу, не все практичне тут працює. Звичайно, ми говоримо про підсвідомість. Якщо ти себе в попередніх сценаріях побачив або побачила, тобі точно цей майстер-клас. Якщо ти себе не побачила, але включається якийсь супротив, ні, це точно не про мене, 100% твоя підсвідомість починає вже працювати трошки проти тебе. Да? Вона починає блокувати, саме тому, що ці блоки їй дуже вигідні. Приходь, пропрацюємо, і ти побачиш, наскільки це тобі буде корисно, і зможеш це все відчути на собі. Yuliia Buturlakina, чекаю на тебе 30 травня. Запис, звичайно, буде. Побачимось!